Нас алергенів чимало у світі. Астрію пийте, не треба хворіти.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на Цитрік двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Крута історія. Просто зараз у сніданку. Ми настільки надихнулися, що попросили Христину Биковець побачити все наживо і наживо це переповісти. А, це історія з одного з столичних будинків, коли сусіди дізналися про те, що їхній сусід отримав травми на роботі, а, і тепер він має пересуватися кріслоколісним, вони згуртувалися і зробили свій будинок з абсолютно небар'єрного, не інклюзивний.
Угу.
А, це...
Да, вони переобладнали фактично під'їзд ще до приїзду цього сусіда, бо він якраз зараз знаходиться на реабілітації, але люди вже зробили класну справу.
Угу.
От як саме, хто був ініціатором, Христя Биковець нам розповість.
Христино, історія про добро, історія про чітку процедуру, яку, можливо, захочуть повторити там в інших містах і в Києві, зокрема, теж. Христино, розкажи, будь ласка, все по порядку.
Так, колеги, ще раз вітаю. Власне, я зараз перебуваю абсолютно біля звичайного під'їзду одного зі абсолютно звичайних столичних житлових комплексів. Але історія, як ви вже казали, ось мешканців цього будинку і цього під'їзду, вона абсолютно незвичайна. Вона надихає, вражає і може бути прикладом для багатьох інших будинків. Адже донедавна оцей під'їзд, він був схожим, як і на більшість інших абсолютно звичайних під'їздів в Україні. І як у нас, на жаль, традиційно ось це відбувається, він не був пристосований до, для людей з інвалідністю. Так, ось забудовник тут при в'ї-, при вході в під'їзд він побудував ось такий пандус, яким можуть підійматися люди на кріслі колісному. Однак, коли ти вже, власне, заходиш в під'їзд, я зараз вам покажу, ось ви захо-, ми заходимо в під'їзд, і людині на кріслі колісному, аби дістатися до ліфту, потрібно подолати, от, власне, ось ці сходи. Так, тут збоку, знову ж таки, був пандус з самого початку, але я хочу просто, щоб ви подивились на кут нахилу цього пандусу, і насправді я особисто не зовсім розумію, хто, чому і для чого робить у нас ці пандуси, тому що ось людина на кріслі колісному, вона піднятися ним без додаткової допомоги не може. І ось, власне, це мені підтвердили сусіди, які переобладнали під'їзд. Чому вони це зробили? Вони зробили це після початку повномасштабного вторгнення, адже один з сусідів, який живе в цьому під'їзді, він одразу на початку повномасштабного вторгнення пішов воювати. Це Дмитро, ви зараз можете бачити його фотографію на екрані. І от, на жаль, вже наприкінці двадцять другого року Дмитро на передовій на, в Донецькій області він отримує поранення, і в результаті це Ампутація двох нижніх кінцівок. І от, власне, коли сусіди і коли ось О С Б Б цього будинку, вони дізналися про ситуацію, яка сталася з одним з мешканців цього будинку, вони зрозуміли, що потрібно щось змінювати, потрібно переобладнати під'їзд, адже Дмитро повернеться сюди жити вже на кріслі колісному. І, власне, от що вони для цього зробили, як це відбувалося, історія боротьби про інклюзію нам зараз більш детальніше розповість Ярослав, він голова правління О С Б Б в цьому будинку. Ярославе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, вже нарешті і нам, і глядачам, що ж ви зробили для Дмитра?
Дійсно, як ви вже сказали, цей пандус абсолютно не передбачений, не призначений для того, щоб підніматись на ньому самостійно на візку. Навіть наші молоді мами ледь-ледь на ньому справляються зі своїми колясками для дітей. Тому я звернувся до управління, до сусідів, до нашого О С Б Б, що ми можемо зробити, як ми можемо вийти з цієї ситуації. Ми розглянули безліч ситуацій, безліч пропозицій. Ну, майже два, півтора роки ми от, е, намагалися зрозуміти, як вийти з цього. І зупинились на варіанті, що нам все-таки потрібно тут встановити підйомник, такий, як от роблять біля аптек, але більш такий житловий варіант. Е, да.
Ось тут він влаштований, але ми його зараз не бачимо. Чому одразу?
І, да, його вже привозили, його вже встановили, але були у нас деякі зауваження до виробника, до заводу, і буквально ось тиждень назад його забрали на завод, на це Укрміськліфт, білоцерківська фірма, забрали його на доопрацювання. А, працювати він буде наступним чином, тобто людина на а, колісному візку під'їжджає, заїжджає на платформу, натискає пульт керування і його піднімає на рівень от верхній. Там ми вже переобладнали от поручень, зробили такий отвір, щоб людина могла безперешкодно якби проїхати до ліфта і далі вже потрапити в свою квартиру.
Угу, угу. А скільки коштував вам цей ліфт і от як відреагували мешканці, коли, я так розумію, в одного у вас, можливо, або одного з мешканців з'явилася взагалі така ідея встановити тут ось такий ліфт?
Дійсно, у нас О С Б Б, і ми приймаємо всі рішення колегіально, тому я зразу якби звернувся до всіх наших співвласників. У нас об'єднання називається в чаті прямо об'єднання найкращих сусідів. Всі відгукнулись, почали донатити, почали пропозиції, хтось там дав координати Прозоро. Е, Також намагалися звертатись до органів місцевого самоврядування, до депутатів.
От, і що вам...
Ну, на жаль, на той час нам відповіли, що такі кошти не закладені, зараз таких програм немає, тому ми все-таки вирішили робити своїм власним коштом. Ціни, ціни дуже різні, починаючи від шестисот, вірніше, максимально нам озвучили шістсот тисяч за підйомник.
Яка сума?
Ми, звісно, так як це довелось робити власним коштом, шукали де дешевше і зупинилися цей варіант, який нам зробила білоцерківська фірма, сто тисяч він нам вийшов. От, е, але, на жаль, якщо дешевше, то воно робиться, звісно, з більш дешевих варіантів і, на жаль, довго. Зараз от ми в процесі вже на фінішній прямій, е, але ще, бачите, на жаль, уже Дмитро мав приїхати дванадцятого числа, але відтягуємо цей, е, скажімо так, цю подію, тому що ще не готово до кінця.
Угу. Коротко наостанок, чи знає Дмитро про вашу ініціативу і що ви ось так вже його чекаєте?
Ми також цікавилися його думкою, наскільки це буде йому зручно. Ну і, звісно ж, е, він погодився, він в курсі про це і чекає, коли ми вже закінчимо цей монтаж.
Дякую, Ярослав. Дуже я ж хочу так підсумувати це, сказати, що насправді ось ми бачимо такий яскравий приклад, що коли люди об'єднуються, коли вони роблять спільну справу, насправді все можливо, особливо в ситуації в Україні, в ситуації інклюзії, повномасштабного вторгнення, коли ми розуміємо, що насправді ось ця безбар'єрність, інклюзивність, вона потрібна і нам є для кого це робити. І також хочу додати, що насправді в Києві вже є позитивні кроки і від влади, адже ось на сайті К М Д А повідомили, що пандуси мають встановити у всіх житлових будинках столиці. Для цього потрібно подати заявку, її можна подати або в електронному вигляді, або відправити на пошту, і це можна зробити на сайті районної адміністрації або за їх поштовою адресою. Ну що, колеги, скажу вам чесно, я б дуже хотіла, щоб ось такі ініціативи і від мешканців, а особливо і від влади, вони були не лише в столиці, а взагалі абсолютно в кожному місті України.
Христина, спасибі тобі величезне. Справедливості заради не лише у Києві можна це зробити, можна заходити на сайти своїх міст, дивитися.